Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Євангельська історія розповідає нам сьогодні про подію, на котру церква звертає особливу увагу. Особливу увагу на це звернули ще апостоли, євангелисти. Про цю подію розповідає їх аж трьох – Матфей, Марко і Лука. І ось в сьогоднішньому благовісті від Луки ми з вами чули, що до Христа приступив один чоловік, спокушаючи його, чоловік, який був багатий, мав велике майно, був освічений, тому що знав закон заповіді. І судячи з того, з яким питанням він до Христа підійшов, він був ще і релігійний. Учителю благий, що маю робити, щоби успадкувати життя вічне? Повчаючи його, а разом із тим, тих, хто були поруч, Господь говорить: чого називаєш мене благим? Не називай мене учителю благий, тому що ніхто не благий, як тільки один Господь. Звернення благий – це було фарисейське звернення. Фарисеї любили хвалити один одного, возвеличувати, називати різними іменами добрими. І тому то Господь застерігає це і також і нас, тому що дуже часто, говорячи про іншу людину, ми не думаємо, не думаємо, які вкладаємо в це слова. Що ми вкладаємо в ці слова? Дуже часто, можливо, навіть і вітаючи один одного, ми ось, власне, лукавимо і не звертаємо уваги на сенс і значення цих слів. А дійсно, тільки один Господь благий, тільки один Господь є добрий і милостивий. А ці риси часто ми приписуємо один одному. І тому то Господь застерігає цього чоловіка, застерігає його лукавство, іронію і говорить: не називай мене благим.
Відповідаючи ж на його запитання, він говорить, для того, щоб спастися, потрібно виконувати заповіді. Заповіді, які дані Господом через Мойсея, заповіді древності. Не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво на ближнього, шануй батька і матір. І коли Господь почув у відповідь, що все це я дотримувався змалку, Він сказав, що ще тобі бракує лише одного. Піди продай своє майно, роздай убогим і матимеш скарб на небі. Приходь і йди за мною. Він не очікував такої відповіді. Він засмутився і відійшов від Христа Спасителя. Євангельська історія нам не розповідає про подальшу історію цього чоловіка. Чи він повірив в Христа, чи він спас свою душу. Але євангельська історія розповідає про здивування апостолів, коли Господь сказав, як важко тому, хто має багатство, увійти у Царство Боже, спастися, що легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже. І апостоли запиталися, хто ж тоді спасеться, як бути? І Господь говорить, неможливо це людям, але можливо це Богові. Напевно, більшість із нас знає цю історію, що в Єрусалимі були невеличкі ворота, які мали таку назву «вушко голки». І коли з настанням темряви закривалися головні ворота, і той, хто не встиг, чи з паломників, чи мешканців Єрусалиму, вони ось проходили через ці вузькі ворота, які охоронялися вояками. І важко було, практично неможливо верблюдові було пройти з поклажею через ці ворота. І тому то Господь говорить, проводить аналогію з цими воротами, що легше верблюдові пройти через ці вузькі ворота, ніж тому, хто прив'язує свою душу, своє серце до цього земного і увійти в Царство Боже. Історія релігії розповідає нам, власне, вона не завжди є однозначною. З одного боку, здавалося би, все просто, ясно і зрозуміло. Але з іншого боку, хотілося би глибше проаналізувати окремі, власне, окремі частини сьогоднішньої євангельської розповіді. Господь акцентує увагу на заповідях. Для спасіння потрібно виконувати заповіді.
Але якщо уважно подивитися на сучасне життя, якщо без лукавства щиро подивитися на досвід власного життя, ми починаємо розуміти і бачити те, що виконати заповіді в повноті неможливо. Не тому, що Господь дав нам щось понад міру, не тому, що Господь дав нам якийсь важкий камінь, якого ми не можемо підняти. Ні. Що таке заповідь? Для одних це правила зовнішньої поведінки. Для інших людей заповіді – це вказівники на деякий внутрішній стан людини. Це вказівники, які вказують ось ці грані внутрішнього духовного життя людини. Можна сказати, навіть і святості. І коли людина починає виконувати заповідь, вона починає бачити свої гріхи, починає бачити свою неміч. Уявіть, уявіть собі, що людина знаходиться в неосвітленому підвалі, в повній темряві. Темрява покрила його серце, його душу, морок навколо, бруд. І в такому стані людині важко дати собі оцінку, в якому становищі вона знаходиться. Ось заповіді, заповіді Божі є цими сходинками, які виводять людину із підвалу на світло. Тому що тільки при світлі ми можемо побачити, що є з нами. І чим яскравіше сонячне світло, тим більше недоліків, тим більше пороху, бруду, порваної одежі ми починаємо бачити на собі. Ось заповіді – це є сходинки до неба. Заповіді – це є ті сходинки, які зводять нас до світла Христа, який просвітлює нашу душу, наше серце, просвітлює наш розум. І ми, хоч, можливо, інколи не відчуваємо, але починаємо бачити той бруд, той порох на своєму одязі і розуміємо, що пора, пора змінити цей одяг. І чим вище людина піднімається, тим більше ось, власне, тих навіть і незначних, малих недоліків вона починає бачити. Інколи ми звертаємо увагу на ті плями, які неможливо відмити.
Але в такому разі ми звертаємося до милості Божої, а милість Божа покриває і прощає. Ось в цьому сенс. Пам'ятаєте слова Христа: блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Боже. В цьому сенс, тому що людина, коли починає бачити, відчувати свою порожнечу, тоді вона все більшу надію покладає на Бога. І коли з'єднуються ось ці два поняття, людська неміч також є велика сила, тому що важко усвідомити, хто ти є в цьому житті з волі Божої. І це відкриває людині шлях до спасіння. І саме про це Господь говорив. Саме про це Господь говорить: виконуй заповіді, піднімайся цими сходинками із того темного підвалу, піднімайся до світла, щоб твоє життя було осяяне цим світлом і силою Божою, яка здатна очистити від всякого бруду, немочі. Коли ти виконав заповідь, то будь досконалий, довершений. Господь покликав цього чоловіка до більшого подвигу, подвигу апостольства, але він відвернувся від цього, тому що був багатий. І не саме багатство стало причиною цього, а те, що він серцем, душею не просто прилип до земного. Так би мовити, що його життя це було, були два абсолютно різних вектори, протилежних вектори на сто вісімдесят градусів. І коли дивишся в одну сторону, спиною повертаєшся в іншу сторону. І навпаки, коли повертаєшся, все рівно ти до чогось спиною. І ось дуже цікавим є той факт, що коли святі отці, подвижники Церкви Христової, які були просвітлені Духом Святим, розмірковували над гріхопадінням людини першої у раю, вони саме застосували цей образ, що дерево життя і дерево пізнання добра і зла, вони знаходилися ось власне в цих двох протилежних векторах, діаметрично протилежні один від одного. І для того, щоб йти за Богом, для того, щоб йти за своїм Творцем, людина мала зосередити свою увагу на цьому дереві життя.
Вона розуміла, вона знала, що існує інше дерево, дерево спокуси, дерево пізнання добра і зла, з якого Господь заборонив споживати плоди. Але людина повинна була перемогти свою волю, перемогти свій розум і серце, свою душу для того, щоб відвернутися від цієї спокуси і зосередитися на дереві життя і жити. А коли диявол спокусив людину, вона відвернулася від дерева життя. Вона зосередилася на дереві пізнання добра і зла і пізнала, зрозуміла свою неміч і своє падіння. Ось через це, дорогі в Христі, брати і сестри, ось цьому причина нашого падіння і нашого смутку, нашої немочі, тому що коли ми відвертаємося від Царства Божого, відвертаємося від правди Божої, відвертаємося від справжнього сенсу, тоді порожнеча в душі, тоді відсутність повноти, і тоді виконання заповідей Божих стає лише тільки формальністю, яка позбавлена будь-якого сенсу. Тоді виконання заповідей Божих являється лише тільки пріоритетом зовнішньої поведінки, а душа може знаходитися у мороці і незнанні, небаченні себе. Кожен з нас розуміє, що вказівник лише тільки вказує нам дорогу. Хто їздить за кермом автомобіля, той розуміє, що вказівник показує нам відстань, показує нам ці знаки для того, щоб ми безпечно пересувалися, безпечно звершували свій шлях, але він не є самоціллю. Так само і заповіді Христові, так само молитви, пости, все, що є в християнському житті, являється лише тільки вказівниками до чогось цінного, до чогось вищого, а саме до Христа. Хто хоче бути довершений, хай йде за мною. Ці слова Христа почули безліч людей, багатих і бідних, знаних і незнаних, важливих і взагалі невідомих. Вони пішли, повірили Христу і знайшли справжній сенс життя, знайшли повноту, знайшли і зрозуміли своє призначення у цьому житті. Так і ми маємо Дорогі Христі, брати і сестри, працювати для того внутрішньо, духовно, і молитва, і спільна, і заповіді, і християнські цінності нам мають допомагати, щоб наш погляд був до неба, щоб наше серце не приліплювалося тільки до землі, але щоб і возносилося на крилах духу, на крилах віри, возносилося до Христа. Для того, щоб ми розуміли, що чим ближче ми наближаємося до Христа, тим дійсно по-справжньому ми живемо, тим більше наше життя наповнюється справжнім сенсом, тим більше ми наближаємося до спасіння і життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!